Усім привіт! Усіх рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні я вам розповім про мій другий день у Італії. Які були мої враження. Розповім про італійську атмосферу, що я відчула, як живуть італійці і які вони є насправді. В попередньому відео я вам розповідала про мій перший день у Італії, як мене зустріли, яку першу страву я скуштувала. Тому сьогодні розповім про другий день. Кому цікаво відео про життя в Італії, підписуйтесь та підтримуйте вподобайкою. Кожен лайк та підписка додає мені наснаги творити далі та мене мотивує. А ми розпочнемо. Так, як я і вам розповідала у першому відео, мені виділили кімнату. Е, італієць е, з подругою бабусі жили у будинку, два поверхи було. Також на другому поверсі мешкав батько, італієць, якому понад дев'яносто років. Е, розпочнемо ми із сніданку. Що було на сніданок? Була кава, була нутелла та круасан. Як це по-їхньому сказати, корнет. Так? Без них італійське колаціоне не проходить. Також були фрукти. Ну, в загальному мені е, дуже сподобалося. За сніданком ми розмовляли. Також вони розмовляли і зі мною. Але вони ще не знали, що я не розумію італійської. Вони думали, що я за один день вже розумію італійську, що вони розмовляють між собою. Але вони є досить балакучі італійці. Але дякуючи тому, що вони щось просто жестикулювали, щось показували, і це дало мені трошки зрозуміти, про що вони розмовляють. Дуже мені це сподобалось, якби не оці жести. Дуже в мене були такі переживання. Я, я зрозуміла, що вони мене сприймають вже за якусь там італійку, за свою якусь сестру. Коли вже торкнулося на рахунок документів, подруга бабусі мені почала вже точніше перекладати, про що йде розмова і що ми надалі будемо робити. Що було далі? Батько італійця, ось якому дев'яносто років, мені е, показав своє подвір'я.
Які були мої перші враження, <laughs> я вам зараз розповім. Я собі уявляла таку чесно, як в нас в Україні. Якась качка, там корова, коза, гуска. А насправді я побачила, ось що я побачила, два поні, два собаки таких високі, білі такі алабаї, що охороняли там весь дім. Та пару курок і купа котів, десь котів п'ять, напевно. Дуже багато були. І всі були вони різні. Дідусь ось цей доглядав за цими тваринами, кормив цих всіх тварин, собак, своїх котів, курей. Це йому дуже подобалося. Було далі. Далі він запросив подивитися, що він вирощує, яка в нього грядка. Такий мав він свій малесенький городик. Побачила я невелику ділянку, вирощував він для себе базилік, помідори, листя салату, якийсь шпинат. Не так, як, знаєте, оце в нас гектари городу, картоплі, два гектари, потім ще кукурудзи, море, що це все літо потрібно це все доглядати, скільки потрібно зусиль докласти, просто щоб щось отримати, якісь огірки, помідори. Ну, він робив для себе, садив так для себе, робив небагато. Дід, я вам скажу, займався господарством по-серйозному. Що я побачила далі, це ем, робив він оливкову олію своїми руками, ручного віджиму. Ем, я такого не бачила. <laughs> Перший раз я побачила, як це роблять ось цю оливкову олію. Для мене дуже було цікаво. Та й взагалі оливки ось так ростуть, цілий садок оливок. У нас в Україні так якийсь пакетик оливок коштує досить, якщо вони якісні, коштує дорого. Найбільшим, знаєте, що для мене яким було здивуванням, це в саду у нього росли гранати. Я гранати дуже обожнюю. Я як їх побачила, все це, просто я попала в якусь казку. Були гранати, лимони, хурма, також були апельсини, ось ці всі дерева з ось цими фруктами. Для мене було ем, таке відчуття, що я ніби попала в якусь казку. В нас в супермаркеті, щоб докупитися до цих от фруктів, він вирощував своє, і оце все натуральне. І ось такі е, дрібниці оці мені створили якусь таку е, магію в у тому садку. Поки я дивилася на господарство, Ось цей син ось цього діда, італієць, він що зробив? Він привіз якісь торби. Розумію, що відбувається, ніби він якоїсь розпродажу приїхав. Дивлюся я в ті пакети, там різновид різного одягу. Сукні були вузенькі, я вам скажу, на якусь сеньору, <laughs> яка харчується, напевно, кавою і повітрям. Так, так мені, такі були е, мініатюрні ось ці сукні. Чесно, з усього того, що він привіз, багато він привіз одягу від своєї сестри. Мені підійшло дві чи три кофточки, чесно, я була трошки розчарована, <laughs> тому що потрібно трошки схуднути. Італієць сміється, я сміюся, ну, менше з тим. Добре, що хоч щось підійшло мені. Ввечері, що було ввечері? Вечеря була. Що ми їли на вечерю? Дідусь, оцей, якому дев'яносто років, приніс лазанью, вгостив нас. Готував він її сам, власноруч. Його очі так світилися такою добротою. Він прийшов до нас, і лазанья пахла такими базиліком, помідорами, дуже пармезаном. Я в Україні не особливо так пармезан купиш, тому що він дорого коштує, та в нас ще й неякісний. Лазанья була дуже смачна. До сьогодні, я вам скажу, я готую лазанью тільки за ось цим, ось цим рецептом, який дав мені італієць. Дуже мені сподобалась італійська гостинність, така щира, справжня. Я зрозуміла від Італії те, що тут приймають не як гостя, приймають просто, приймають як родину. І так і на сьогодні я залишилась в Італії і на сьогоднішній день вже знаходжусь тут чотири роки. Ось такі були мої враження про другий день. У наступному відео буде усе тільки найцікавіше. Не пропустіть, я буду розповідати, як я їздила вирішувати документи. Таку робила я оспіталіту. Тобто такий ем, документ, Що я була гостем. Він потрібен був для того, щоб подавати на пермесо. Кому цікаве відео, ставте лайк та підписуйтеся. Не забувайте, що кожна підписка і лайк надихає мене творити далі та мене мотивує. Не пропустіть саме найцікавіше. З вами була Анна. Бережіть себе і зустрінемося у наступному відео. Дякую за перегляд.